У 1963 році на радянські екрани вийшла перша повноцінна романтична комедія. Стрічку полюбили мільйони глядачів, 3+2 можна справедливо вважати класикою кінематографа. Цей ролик підтверджує той факт, що роботу режисера Генріха Оганесяна можна вважати українською. По-перше, знімалась вона в Криму.
В сюжеті фігурує легенда українського автопрому «Запорожець». Головним фактором можна вважати те, що в кадрі сидить продавець державних лотерей і зір просто ріже реклама на рідній українській мові. А ще головну роль зіграла Наталя Фатєєва, яка народилась у Харкові. Зараз вона мешкає у Москві, але ще у 14-му році засудила анексію Криму, а в 22-му році сміливо виступила проти війни. Давно вмерли Андрій Миронов та Євген Жаріков. Пішла з життя красуня Наталка Кустинська. Актор Геннадій Мілов на пенсії, його думка відносно українського питання невідома. А епізодичну роль на танцмайданчику зіграв молодий Раймонд Паулс. Одну неприємну деталь я виніс за скобки. Якщо її знайшли, то пишіть у коментарях. Чекаємо перемоги та на вільному кримському узбережжі неодмінно знімемо ремейк цього доброго та красивого кіно. Робоча назва 2+3.
Все говорят, любовь — это яд, любовь — это яд, любовь — это яд, но сердцу.